Привіт, друзі! Цьогорічна соя входить у сезон із тихим стартом. Торгівля фактично завмерла, старий урожай майже вичерпано, а новим толком ніхто не торгує. На цьому тлі соя виглядає цікавіше за кукурудзу, саме як актив для зберігання. Очікується, що вона дорожчатиме швидше. Однак, чи все так просто? Власне, про сою й поговоримо. Торкнемося й так званих соєвих правок, що їх введено в дію з четвертого вересня, окреслимо поточні цінові орієнтири й ключові драйвери найближчих тижнів, базуючись в тому числі й на коментарі Богдана Костецького, партнера і комерційного директора компанії Barva Invest. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Часовий фактор наразі працює на продавця. Перші судна під сою в портах очікуються орієнтовно у середині вересня, тоді як масовий старт збирання припадає на другу половину місяця. Це створює короткий дефіцит пропозиції та ризик пожежі на покриття у трейдерів. А отже локальний, але відчутний підйом ціни саме у вересні-жовтні. Додає напруги й погода. Найближчі невеликі опади, приблизно п'ять-десять міліметрів, істотно не вплинуть на оперативну пропозицію, а на півдні посівів сої не так багато. Оцінки балансу дуже підтримують ціну. За підрахунками Barva Invest, урожай сої дві тисячі двадцять п'ятого року становитиме приблизно п'ять з половиною – п'ять цілих шість десятих мільйона тонн. Це на один мільйон менше торішнього рекорду. Але це так само другий результат за величиною. Внутрішня переробка здатна піднятися до двох цілих восьми десятих – двох цілих дев'яти десятих мільйона тонн. Проти попереднього прогнозу приблизно два з половиною мільйона тонн. Тож баланс на старті сезону виглядатиме більш напруженим. Очікується додатковий попит у Є С у жовтні-грудні, додає пан Костецький, звертаючи увагу на ефект нових вимог і ю ді ар, які почнуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Це директива, яка була прийнята для запобігання вирубці лісів, в основному в Південній Америці, тобто контроль за землекористуванням. І вона передбачає дуже суворі покарання за те, що не було доведено детально, що станом там на попередні роки землі, на яких вирощена ця соя, вона, вони не були лісами. Ну от, <clears throat> вступає в дію цей і ю ді ар директива з першого січня двадцять шостого року, тому очікується, що європейські імпортери, в принципі, будуть додатково проявляти апетити, щоб забезпечити собі покриття і свої потреби на більш тривалий період в перші місяці сезону, жовтень, листопад, грудень. Очікуємо додатковий попит звідти. Ну, в цілому по сої, враховуючи те, що Менше на мільйон тонн врожай, більший попит на внутрішньому ринку переробки, очікується достатній активний попит на експортному ринку. Я думаю, що соя залишатиметься в підтримці. На сьогоднішній день ціни складають до трьохсот дев'яноста п'яти доларів з доставкою до порту за ГМО сою, і не ГМО соя торгується на рівні десь чотириста тридцять п'ять — чотириста сорок, якщо спиратися на сьогоднішні ціни.
Для хімічної не ГМО сої премії доходять до чотирьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот шістдесяти доларів за тонну. Такі угоди, як кажуть в кооперативі «Пуск», вже траплялися. На внутрішньому ринку закупівлі переробників розходяться широко. Від приблизно шістнадцяти з половиною тисяч гривень за тонну без торгу до вісімнадцяти тисяч чотирьохсот гривень за тонну за невеликі партії від ста до трьохсот тонн. На правила гри впливають і нові експортні умови. Після підписання соєво-ріпакових правок запроваджено десять відсотків експортного мита для експортерів, які не є виробниками і не входять до кооперативів сільгоспвиробників. Ринок частково адаптувався до такого формату ще до публікації закону, але найближчими тижнями очікується перегрупування ланцюжків збуту.
Соєві правки можуть трошки е, додати об'ємів для переробки всередині країни, тобто можуть досягти навіть об'єми два і вісім — два і дев'ять мільйонів тонн. Поки що ми цих змін в наш баланс попиту пропозиції Barva Invest не вносили, але зараз якраз розглядаємо це. Причина в тому, що е, соєві виробники, вони є і середні, і невеличкі, і зазвичай вони користувалися послугами посередників для того, щоб е, продавати своє збіжжя в зручних умовах, там в них забирали, розраховувалися в зручній формі. Ну, тепер перед цими виробниками постає вибір або організовувати самостійну експортну діяльність, або виходити в якісь об'єднання, кооперативи для того, щоб запобігти е, сплати експортного мита. Е, ну, або, звісно, продати посереднику чи на завод місцевий. Е, в цьому випадку, я думаю, що вони можуть стикнутися з трошки нижчими цінами. У випадку із соєю, це, ну, за мінусом десять відсотків мита, це може бути на тридцять-сорок доларів нижча ціна. <clears throat> Те, що може дозволити собі платити завод, усвідомлюючи, що деякі невеликі виробники не зможуть і не захочуть дозволяти собі там заради п'ятисот-шестисот тонн сої, щоб отримати додаткову вигоду там тих самих тридцять-тридцять п'ять доларів, заробити скажімо, там якісь додаткові кошти, можливо, вони для себе не побачать достатньо привабливими такі е, підходи.
Як же правильно поводитися із врожаєм, щоб не втратити вигоду на ринку, правила гри на якому саме змінюються? Позиція «Пуск» виглядає прагматично. Кукурудзу доцільно реалізовувати на старті, тоді як сою варто відкласти і продавати хвилями, граючи на дефіциті перших тижнів сезону та на преміях за не ГМО. І така розстановка сил, кажуть в кооперативі «Пуск», може протриматися щонайменше найближчий сезон два. Вирішальним драйвером стане логістика. Хто швидше дістанеться порту під перші судна, той забере найкращий рівень. Водночас на внутрішньому ринку переробка дає широкий діапазон закупівель, тоді як експортні сі пі ті-індикативи більш стабільні. Це простір для тактичного арбітражу партіями. Виробити власну тактику радить і Богдан Костецький.
Порада по сої скористатися, в принципі, цим попитом е, в період з жовтня по грудень і потім бути готовими до того, що ринок буде шукати е, підходи в контексті дії директиви і ю ді ар, е, з тим, щоб в січні-лютому місяці не поспішати продавати і мати час і ресурси для того, щоб проходити необхідну сертифікацію по системі і ю ді ар.
Отже, сезон стартує з низької ліквідності і локальних можливостей для тих, хто швидко підлаштовується. Логістика тут і зараз, чітка специфікація ГМО, не ГМО і гнучка збутова модель, кооператив або прямий експорт. Середньостроково ринок підтримують другий за масштабом урожай, зростаюча внутрішня переробка та очікуваний попит Є С напередодні і ю ді ар. За умови дисципліни в документах і правильного таймінгу продажів усі ці фактори працюють на підтримку сої. Тим часом ви завжди можете розраховувати на нашу інформаційну підтримку. Вирощуйте успішно, продавайте вигідно. А ми традиційно щиро дякуємо аналітикам за корисну інформацію. Тримаймося, бо ми того варті.